Кіста куприка. Чи можна позбутися без операції? Перш за все розберемося, що ж таке кіста куприка. Це утворення, яке розташоване вище міжсідничної складки і дуже часто запалюється, а також в ньому утворюється гній. Антибіотики та протизапальні засоби дають тільки тимчасове полегшення, а сама кіста нікуди не зникає. Єдиним методом, який полікує цю проблему радикально, це операція, повне висічення кісти з її ходами. При правильному догляді ризик рецидиву мінімальний. Що ж робити, щоб його мінімізувати? Перш за все, з мого досвіду, людина повинна пройти курс лазерної епіляції зони, яку ми будемо оперувати. Чому? Тому що основним тригером вросле волосся, і саме тригером рецидиву ми можемо вважати також цю проблему. Друге – це регулярно відвідувати проктолога. Також уникайте сидячого положення, це мінімізує ризик розходження швів.